Як легалізувати своє перебування в Польщі? Якщо ви громадянин України або одружені з громадянином України і не маєте українського громадянства та приїхали до Польщі, ви маєте право легально перебувати в Польщі. Що потрібно зробити, щоб легально перебувати в Польщі? Якщо ви громадянин України або одружені з громадянином України, то ви легально перебуваєте в Польщі в таких випадках. Ви в'їхали в Польщу в період з 24 лютого 2022 року з України. Ви заявляєте про намір залишатися на території Польщі. Якщо ви відповідаєте цим умовам, ви можете легально перебувати в Польщі протягом 18 місяців, тобто до 24 серпня 2023 року. Якщо прикордонна служба не зареєструвала вас під час прикордонного контролю, це відбудеться під час процедури присвоєння номеру ПЕСЕЛЬ. Щоб додати заявку на номер ПЕСЕЛЬ, необхідно звернутися у муніципалітет міста або в управління гміни. Ви повинні зробити це протягом 60 днів з дати в'їзду до Польщі, якщо прикордонна служба не зареєструвала вас під час прикордонного контролю. Через 9 місяців ви зможете продовжити своє законне перебування в Польщі, якщо отримаєте дозвіл на тимчасове проживання терміном на 3 роки. Для отримання дозволу на тимчасове проживання необхідно подати заяву до воєводи не пізніше, ніж через 9 місяців з дня легального в'їзду до Польщі, але не пізніше 18 місяців від 24 лютого 2022 року. Більше корисної інформації для громадян України ви отримаєте на сайті gov.pl.ua. Фільм створено завдяки партнерам.